Про підсумки проведення двомісячника та організацію проведення в районі колективно-договірної кампанії поточного року доповідав на пленарній нараді Лозівської районної державної адміністрації начальник управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації Юрій Харченко.
Колдоговор – це єдиний акт соцпартнерства, виконання зобов'язань за яким може бути захищене в судовому порядку. Організаційне забезпечення проведення колдоговорної кампанії в 2016 році здійснювалося управлінням праці та соцзахисту населення райадміністрації, райкомом профспілки працівників АПК, райкомом профспілки працівників освіти та науки, виконкомами сільських та селищних рад. В минулому році вжито низку відповідних заходів для забезпечення колективно-договірного регулювання соціально-трудових відносин в районі. В ході проведення в лютому-березні в районі колективно-договірної кампанії управління праці та соцзахисту сільськими та селищними радами проведено по відому реєстрацію 15 колективних договорів підприємств, установ та організацій, на яких раніше закінчився термін дії раніше укладених договорів. Колдоговорів. Спеціалістами управління проведено перевірку змісту колдоговорів. Зафіксовано 86 фактів невідповідності умов договорів вимогам чинного законодавства. За результатами перевірок керівникам надано письмові рекомендації стосовно приведення умов колективних договорів у відповідність з вимогами законодавства шляхом внесення відповідних змін та доповнень.
На 1 лютого в районі враховується 97 діючих колективних договорів. Колективно-договірним регулюванням охоплено 87% від загальної чисельності штатних працівників. Залишаються неохопленими таким регулюванням 45 підприємств малого бізнесу із загальною чисельністю 381 працівник. Говорив Юрій Юрійович на пленарній нараді і про стан травматизму виробничого та невиробничого характеру в Лозівському районі у 2016 році. Тоді було зареєстровано два нещасних випадки на виробництві – товариства «Супіно Агро» та агрофірма «Яковлівська». Добре, що обійшлось без смертельних наслідків. Одним з важливих залишається питання профілактики та попередження травматизму, не пов'язаного з виробництвом. Протягом минулого року в районі від зовнішніх причин у невиробничій сфері травмовано 200 осіб, що на 132 особи менше, ніж 2015 року. Найбільшу питому вагу серед травм складають випадкові падіння – 44%. Спостерігається позитивна тенденція щодо зменшення випадків дитячого побутового травматизму, яких минулого року було зареєстровано на 50% менше, ніж у 2015 році. Найбільше випадків невиробничого травматизму зафіксовано на території Краснопавлівської селищної ради – 53, Орільської – 40 та Катеринівської сільської ради – 23 випадки. Задля убезпечення населення від травматизму органам місцевого самоврядування потрібно проводити більш ефективну профілактичну роботу, організувати тісну співпрацю з Лозівським територіальним медичним об'єднанням, відділом поліції тощо.